Сьогодні, короче, Різдво, і тут у нас гала-ужин не включен. Ми, конечно, розстроїлись, що гала-ужин не включив. Сейчас узнаємо, скільки стоїть гала-ужин.
А діти безкоштовно.
Так, гала-ужин стоїть сто доларів із чоловіка. Діти безкоштовно.
А тут е, ніч в цьому готелі коштує сто п'ять доларів чи сто шість.
Да.
Ось, бачите, як підсвічується деревце в цьому готелі. Тут головний ресторан. І тут так світиться. Ну, взагалі, в готелі територію дуже придумано. Імітація тюльпанів. І вечором дуже все поливається активно. Ось бачите, сонечко зайшло, і вони включили цей такий капельний полив. Ну, а взагалі отель гарно підсвічується. Все так яскраво, в такій ілюмінації.
Диви, он коктейлі, які несуть.
І ось доходимо ми до якогось ресторану. І тут у нас, тут напої, ось бачите, вже готуються.
Напітки, напітки. До свята.
Добрый вечер.
Good evening.
Как дела?
كله تمام.
كله تمام مية مية؟
مية مية.
ماشي، هو كده ونص. نيكي هتيجي على الساعة ستة تصور ها؟
Ось такі. Ось такі коктейльчики з розмаринчиком.
Так, ну що, начинаем наш полупраздничный ужин снимать. Покажу вам, что тут есть. Овощи, салаты, оливье написано, якесь м'ясо, салати, якесь м'ясо печене. Їдемо далі. Орзо, куриний суп. Суп харіра. Без поняття, що таке харіра. Так, ідемо далі. Тут у нас Тут у нас блинчики. Креп. Празднично, празднично, празднично. Праздничні макарони. Рис. М'ясо. Говядина в томатному соусі. Тушені овочі. Пюреха.
Самбусек. Ну ви не думайте, що я розумний, я просто читаю. Виноград фарширований. Сирійський салат. Ну, под, подсолнух по, по-нашому. Опять ці пельмені. Картошка. Люд, вообще не празднично, скажи.
Ну, що ти зробиш? Добре.
Так, торти. Сладості. Торти. Не бачу нічого особенного. Обичні бісквітні торти. Юль, не дуже празднично, да?
Я такого ужасного.
Я тоже. Питание тут просто ужас. Ну да, наскільки буденне, блін. Так. Ну, обично, все обично. Ми ожидали, тут буде праздничний ужин. Ми в прошлом году були в отелі, і там був праздничний ужин. Ну він теж тут є, ну сто доларів із чоловіка. А там було безкоштовно. Ну як безкоштовно? Уходило в оплату. М. Опять якась випічка. Ну, это ни о чем. Випічка, випічка, випічка. Там дублірується. Тут опять празднична паста. Ну, ідем, я ще покажу на дворі, що жарять. Там, по-моєму, індейка є. Ну і підходимо на дворі гриль. На дворі гриль. Що в нас тут жарять? Говяжа печенка. Так себе праздничне блюдо. Риба кефаль. Тоже не скажу, що це праздничне блюдо.
Ты будешь такое?
Шаурму он крутять. Уже очередь біля шаурми. Крутять шаурму. Празднична шаурма. Индейка. Маленькая индейка. Тоже ни о чем. Шо? Пахлава. Пахлава. Просто шарики в олії жарені. Ну і, наверное, куриця. Chicken.
Взяла и пошла еще овощей взяла. Все.
Слабо. А отак, подивіться, будуть тут святкувати, хто заплатив сто доларів. Отакий велике шатро накрите, бачите? Тут їду. Познімаю, поки мене не виженуть. Ніщеброда. Ось якісь морепродукти, подивіться. Навірно, вибираєш, будуть готувати. Або, може, це просто. Hello! Good days! О, бачите, тут будуть готувати кальмари. Будуть готувати даже, дивіться, даже лобстер, красна риба, креветки. І теж якась гадость. Так, неплохо, неплохо. Ну, нам такое дело. Пішли далі подивимося. В закусках ще готовляться, да. Тут, звісно, закуски кращі, чим у нас. Ну, гарніші. Гарненько все. Сладості, бачите? Тут багато сладостів. Отаких уже в нас немає, бачите? Ну, в нас, я маю в виду, немає. Ось яка штука, увлажнитель. У нас, бачите, немає. На нашому столі торти. Дивіться, торти. Ось красиві макаруни. Тоже якісь солодощі. Потім тоже. Да, для сладкоежок тут класно буде. У нас не так там. Дивіться, гарно, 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 празднично. Гарно. Ну, сто доларів з чоловіка, я вважаю. Ну, мене саме дужче волнує вопрос, який же ж буде тут алкоголь? Чи правда він буде імпортний, чи ні? Якщо буде алкоголь імпортний, це, звісно, все, все робить по-другому. Ой, дивіться, які гарні торти. Я не люблю торти, ну навіть я скажу, що це дуже-дуже гарно. Дуже гарно торти, вообще. Шедеври. Може, звісно, вони не вкусні, але вони дуже-дуже гарні. Ну, тут хлібобулочні вироби, я думаю, тут нічого показувати. Коли там дальше сладості. Подивіться, скільки тут сладостів. Не можу обійти сладості. І будете облизуватися.
Макаруни. Оце добрі макаруни. Дивіться, теж як гарно. Ой, яка красота, гарно. Гарно, гарно, гарно. Дуже-дуже гарно. Дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Не можу ці сладості обійти. Скільки сладостей. Пішли далі, бо вже надоїли мені ці сладості. О, даже дивіться, є шоколадний фонтан. Круто. Да, даже білий є шоколадний фонтан. Дивіться, берете клубнічину, вмокаєте і їсте. Берете. Коротше, що хочете, хоч і палець мочіть сюди і їжте. Ну, або ще щось. Далі йдемо, дивіться. Капкейки якісь. Так, що у нас по фруктах? Нектарин. У нас таке дороге. Груша у нас дорого. Стоїть таке, мандарини шарові. Виноград зараз кінець сезону. Сольоності. Помідори чері. Ну, в принципі, тут нічим мене не удивиш. Яблука у нас дуже дорогі. Дуже-дуже дорогі яблука у нас по сто фунтів. Ну, тут нічим не удивиш. Клубника зараз по сорок п'ять сорок. Ананас, ну, це ж декорація. Тоже не удивиш. Ну, красота, подивіться, як гарно. Гарно. Люди старались. Дуже гарно. Викладка фруктів гарна. Так, знімаємо далі. Чіпси, сири. Ну, сирами тут. Тоже вони нікого не удивлять. Ну, на капкейки поклали трошки сирка, трошки бастурми. Я вам скажу, це теж не винаход века. Крутони, крутони, я вспомнив, як їх називають. Ось теж, дивіться, шоколадний фонтан. Да, фонтан це гарно. Так, ідемо далі. Що у нас далі? Ну, це я б сказав би їхні народні блюда. Типа рис, типа всякі ці, бачите, шеф-повари тут ще ходять, воно ще через п'ятнадцять хвилин буде відкриватися. Дивіться, от так.
هات هات يا محمد.
Так, що у нас далі є тут? У нас тут є якесь м'ясо. Баранья нога. Ну, бараньою ногою не удивиш. Целая жарена індійка. Ну, її ще не принесли.
Навірно, вона в нас. Так. Опять. Ну, гарно. Обичні каші, нічого тут такого сверх немає, ну, видно, що люди запарювалися. Це теж труд. Гарно. Так, переходимо до холодних закусок. Холодні закуски, салати. Опять йдемо до закусок. Хлопці ось розпечатують усе, готовляться. Салати. Ну, салати нічого особенного. Гарно зроблені суші. Капкейки, мапкейки. Ось хлопці роблять рибу красну, стараються, щоб слина не капнула. Ось красиво, дивіться, теж поробили ці соуси. Ось гарно зробили. Ось. Ось, дивіться, дивіться, відкрива Хабіб. Відкрива, он креветки, рулети, рулети, п'ять креветки. Це вже японські блюда, суші. Дивіться, суші гарні. Я думав, будуть з огірка. Ні, тут ще й рибка єсть. Ну, хоча б крабові палички. Ну, тим не менее, в єгиптян воно одинаково стоїть. Що риба, що крабові палички. Ні, ну красна в них дорога, звичайно. Отак, лодочки, китайське. Китайська їда файна. Так, ну тут що у нас? Гори креветок, дивіться. Гори і угорь. Угорь, гори креветок, дивіться. Ну, у них вони не дуже дорогі, я б не сказав, це для нас вони шик, а для їх це опять креветки, креветки, креветки. Креветок дуже багато. Опять китайські, да, китайська у них плюс. Китайське мені дуже сподобалось. Їда китайської вони уклон зробили. Ну, це гарне. Дуже гарно, дивіться, як зробили в тарталетках. Тут крабова паличка, малинка, дивіться, як гарно. І тут гарно. І тут гарно, дивіться, дивіться. І тут гарно. І тут, дивіться, яка красота. І ось, дивіться, як, як гарно поробили. Красота. Красота.
Красота. Не, правда, дуже гарно. Не буду даже скривати. Ось дивіться, який гарний риба, може це угорь, може. А, та, звісно, що це угорь. Це угорь. Риба, навіть і ікра, дивіться. Ну, я думаю, вона не настояща. Ну, дивіться, всі стараються. сто доларів. І ви тут хаваєте. О, дивіться, як гарно. Стараються хлопці. Думають, я сто баксів заплатив. Ще трошки покажу їхні блюда, щоб ви подивились. Це їхні народні блюда. Я не знаю, як вони називаються. Кофти, риси, начальство якесь украшає. Оце їхні такі народні блюда. На вид вони, звісно, не такі гарні, як китайські. Ну, тим не менее, дивіться, перепелка. Ну, це ковбаски з рисом, голубці. В принципі, отак. А, принесли індійку, бо я вам показав, а індійки то не було. Принесли індійку. Індійка з містера Біна. Е, ну, я вам скажу, якби красним вона не освіщалась, вона б не була такою би гарною. Ну, така як у нас. У нас одне єдинственне, це індійка. Ну, і ще будуть отут жарити стейки. Ось, якщо вони мені дадуть, я пройду подивлюсь. Курячий стейк. Стейки, бачите, який? Стейки. І стейки. Рібай. Ну, рібай не рібай. Ну, рибу я вам показував. Ну, пожалуй, это все. Отак воно все виглядає. Я тільки одного, звісно, не пойму, де люди будуть сідати і їсти. Я цього ще трошки не пойму. Ну, тем не менее.
І ось вечір в отелі Desert Rose. І погляньте, я в звичайному барі ось тут, тут підігрівають, тут є опалення, да? Тому що вже на подвір'ї дуже студенно, ось бачите ви. І такі вони зони обігріву. Ну, для отеля це плюс. О, я вже чую звук, десь працює міні-диско. Ось тут у них зона дискотек. Бачите, тут якась двіжуха для дітей влаштована.
Ну, як бачимо, людей тут немає. І цей е, ресторан платний.
Ой, зай, тут сейчас погано видно.
Тут коштує ось ціна манго, сок чотири долари. Ну, такий, як бачите, тут платно, людей тут немає.